Вітаю, ми підсумовуємо події п'ятниці двадцять шостого липня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Ноу-хау у Феміді. Сьогодні у Львові вперше провели відеоконференцію на судовому засіданні. У справі скандального доктора Пі Слюсарчука заслуховували екс-віцепрем'єра Олександра Турчинова. Дайте пройти! Львів'яни за вісім днів зібрали сімнадцять з половиною тисяч гривень на обмежувальні стовпчики, аби вивільнити тротуари від автівок. Найвлучніші на континенті львів'янка Леся Леськів виборола золото командного чемпіонату Європи з кульової стрільби. Ноу-хау у Феміді. Сьогодні у Львові вперше провели відеоконференцію на судовому засіданні. Допит свідків через інтернет застосували на слуханні справи скандального доктора Пі Андрія Слюсарчука. Покази давала не менш відома персона, колишній перший віце-прем'єр Олександр Турчинов. Політика допитували як свідка, оскільки свого часу Слюсарчук був його радником, не маючи при цьому вищої освіти. Подробиці далі. Колишній перший віце-прем'єр Олександр Турчинов таки визнав, що знайомий з Андрієм Слюсарчуком. І справді, у дві тисячі дев'ятому році, коли він працював в уряді Тимошенко, він каже, що влаштував Слюсарчука своїм радником. Екс-урядовець говорить, зателефонували від Ющенка.
Мені зателефонував один із заступників голови адміністрації президента Ющенка з проханням взяти на роботу пана Слюсарчука. Мені пояснили, що це дуже талановита, видатна людина, яка має серйозні здібності, самостійно досяг достатньо серйозних результатів, є доктором медичних наук.
Турчинов каже, його запевнили, що Слюсарчук прекрасний психолог і може бути корисним в питаннях реабілітації жертв надзвичайних ситуацій. Жодних підозр, що диплом про освіту підозрюваного фальшивий, ні у нього, ні у кадровиків з уряду не виникло. Слюсарчук своєю чергою зазначив, що його перед прийомом на роботу перевіряли, зокрема й документи про освіту, і жодних порушень не виявили.
І саме після перевірки, ви вказуєте в своєму допиті, що саме після перевірки мені було запропоновано працевлаштування. Без такої перевірки могло бути працевлаштування в Кабінет міністрів?
Без ретельної перевірки кандидата на посаду в уряд він не може бути зарахований на цю посаду.
Нагадаємо, сьогодні у Львові пройшло чергове слухання справи Андрія Слюсарчука, знаного також як доктор Пі. За допомогою відеоконференції з Святошинським райсудом міста Києва допитано трьох свідків, серед яких колишній перший віцепрем'єр України Олександр Турчинов. Слюсарчука підозрюють у шахрайстві та незаконній лікарській діяльності, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження та смерть, а також у підробці документів про вищу освіту.
Дайте пройти. З першого серпня історичний центр Львова стане пішохідним. Для цього вже на початку серпня встановлять п'ять болардів – висувних стовпчиків, які перекриють заїзд транспорту до історичного ядра міста. На це у бюджеті передбачено чотириста вісімдесят тисяч гривень. Своєю чергою активісти громадського руху «Дайте пройти» зібрали сімнадцять з половиною тисяч гривень для встановлення обмежувальних стовпчиків, щоб вивільнити тротуари від автівок. Жанна Ліщенко далі.
Пішохідна зона обмежена шлагбаумами, а заодно і платна парковка вже діє на вулиці Валовій. Наступний етап – встановлення спеціальних приладів, болардів, які обмежать в'їзд до інших центральних вулиць. Вже на початку серпня п'ять пар пристроїв запрацюють на трамвайних коліях вулиць Руської, Памби Беринди, братів Рогатинців з заїздом від площі Міцкевича. На придбання болардів у бюджеті міста передбачено чотириста вісімдесят тисяч гривень. Їх привезуть до Львова вже на початку серпня. З того часу і розпочнеться їх встановлення.
Боларди будуть пропускати трамваї, будуть працювати проксиміті-мітки, які будуть надсилати на спеціальний зчитувач електромагнітний сигнал, боларди будуть відкриватися авто, автоматично. І, звичайно, автомобілі спецтранспорту будуть безперешкодно допускатися до пішохідної зони.
Дозволи для в'їзду в зону обмеження матимуть за потреби її мешканці, а також у встановлені години транспорт, що обслуговує заклади торгівлі. Тим часом львів'яни самостійно почали боротьбу із стихійними парковками. За рекордні сім днів люди через інтернет зібрали понад сімнадцять тисяч гривень на встановлення обмежувальних стовпчиків, такі, які встановили з ініціативи громадського руху «Дайте пройти» на куті вулиць Руська та Підвальна.
Далі будуть ще чотири вулиці, щонайменше. Це вулиця Менцинського, Дудаєва, Леся Курбаса і Гнатюка. Ще, можливо, трошки доставимо на Підвальній, бо там наші автомобілісти відрізняються просто надзвичайною винахідливістю, і якщо є два метри чи там два з половиною метри, вони обов'язково туди втиснуться.
Рух «Дайте пройти» набуває серед львів'ян популярності. Стартував на початку літа як сто стовпців для міста Львів. Однак тепер їх кількість збільшиться до ста сорока. Зібраних коштів вистачить для механічних обмежень від стихійного паркування на п'яти вулицях.
Майже вісімдесят тисяч гривень виплатить міська рада Львова жертвам Скнилівської трагедії. Кошти отримують двадцять вісім осіб, які найбільше потребують грошей на лікування. Відповідне розпорядження підписав мер міста Андрій Садовий. Нагадаємо, завтра виповнюється одинадцять років з того дня, коли на Скнилівському летовищі винищувач Су двадцять сім впав на натовп людей. Тоді сімдесят сім осіб загинуло, а ще двісті п'ятдесят отримали поранення. За кількістю жертв трагедія вважається найбільшою катастрофою в історії авіаційних свят.
Голова громадської організації «Скнилівська трагедія» Стефан Козак говорить, потерпілим внаслідок катастрофи міська рада допомагає уже другий рік поспіль. Кандидатури людей, які отримують кошти, визначають соціальні працівники. Перед тим певну суму грошей закладають у бюджет.
Соціальні працівники кожного району побували в кожній сім'ї, визначилися, хто перебуває на санітарному, на лікуванні, хто потребує лікування, кому треба допомогу, допомогти в цьому. Якраз всі ці кошти будуть направлені на підтримання здоров'я потерпілих. Бо є, на жаль, як ви знаєте, багато інвалідів, яким потрібно конче лікуватися, а ще й і реабілітуватися.
Цього року кошти на лікування отримають двадцять вісім осіб. На рахунок однієї з них, що найбільше потребує лікування, перечислять десять тисяч гривень. Решту отримують по дві з половиною тисячі. Нагадаємо, що завтра виповнюється одинадцята річниця трагедії на Скнилівському летовищі. Поминальні заходи традиційно розпочнуться спільною молитвою поблизу каплиці жертвам катастрофи.
Перемогти недугу у Львові закликають обстежитися на наявність вірусного гепатиту. Для цього у неділю у Всесвітній день боротьби з цією небезпечною інфекцією на площі Ринок встановлять мобільну лабораторію. Там перевірятимуть, чи є вірус у крові за допомогою швидкого тесту. За результатами минулорічної акції із ста дев'яноста взятих аналізів у чотирнадцяти випадках львів'ян виявили гепатит типу С, а у сімох – типу Б. За оцінками експертів, на кожну тисячу населення припадає п'ятеро уражених вірусним гепатитом.
За останні півроку у Львові зареєстровано одинадцять нових випадків гепатиту С і вісімдесят пацієнтів з хронічними формами небезпечного захворювання. Експерти кажуть, кількість інфікованих вірусними гепатитами зростає у всьому світі. Сьогодні кожен дванадцятий мешканець планети інфікований гепатитом Б або С.
На сьогодні кількість хворих на гепатит С в п'ятнадцять разів перевищує кількість ВІЛ-інфікованих. І неправильною є думка про те, що на гепатит С можуть захворіти якісь маргінальні верстви населення, ну як то ін'єкційні наркомани. Захворіти може кожен.
Третина уражених мають в майбутньому цироз печінки, здебільшого через пізне звернення. Лікування хворого триває від півроку більше часу. До того ж, курс прийому препаратів може коштувати щонайменше тридцять тисяч гривень. Тому лікарі нагадують про шляхи передачі вірусного гепатиту, насамперед через кров.
Професійний контакт з кров'ю, медичні працівники і не лише медичні працівники, і не лише кров, але і інші біологічні рідини. Це і манікюрні е, кабінети, це і різні медичні маніпуляції в косметології, в стоматології. Теж є ризик інфікування і як пацієнтів, так і, звичайно, медичних працівників. Говорять науковці, що приблизно двадцять відсотків молодих людей, які мають татуаж і пірсинг, є інфіковані гепатитами Б чи гепатитом С.
Цій групі людей насамперед радять пройти обстеження. У неділю на площі Ринок встановлять мобільну лабораторію для швидкого тестування на вірусний гепатит. Щоправда, вистачить лише для шістдесяти проб, тому радять скористатися нагодою лише тим людям, які ймовірно могли уразитися гепатитом.
Які мають часті статеві контакти, можливо, споживачі ін'єкційних наркотиків, люди молоді або люди середнього віку, які мали пірсинг, татуаж в якихось сумнівних салонах, які мають якісь специфічні, неспецифічні симптоми вірусних гепатитів.
Період прихованої інфекції може тривати від двадцяти днів і до трьох з половиною місяців. Насторожити мають такі симптоми, як зниження апетиту, дискомфорт в правому підребір'ї. Охочі перевіритись можуть безкоштовно звернутися до лабораторії поліклініки за місцем проживання.
Кіномани, готуйтеся! Майже півтори тисячі короткометражок із сорока країн світу прибули на львівський кінофестиваль короткометру «Візарт». З них до показу журі відібрали сто десять найкращих фільмів. Переглянути їх львів'яни можуть впродовж чотирьох днів. Цікаво, що на фестивалі Україна буде представлена лише однією стрічкою. Це фільм «Помножувач» режисера Сергія Баженова.
Виконавчий директор кінофестивалю Ольга Райтер говорить, попри те, що офіційно його відкриття стартувало тільки двадцять п'ятого липня, показувати фільми у Львові розпочали ще у вівторок. Переглянути їх львів'яни могли безкоштовно у різних кінотеатрах міста. Демонстрували не тільки кінострічки сучасних режисерів, але й ті, що уже встигли стати раритетними.
Вчора ми подивилися великі короткі метри, які презентували, презентував Національний центр імені Олександра Довженка. Це підбірка з заборонених фільмів, які вони зараз оцифрували і нам надали. Серед яких, наприклад, незакінчений фільм «Київські фрески» Сергія Параджанова.
Усі короткометражки, кажуть організатори фестивалю, демонструватимуться виключно мовою оригіналу, але з українськими субтитрами. Такою є світова практика. Цікаво, що за надісланими стрічками можна навіть класифікувати, які саме фільми полюбляють знімати у тій чи іншій країні.
Дуже багато надходить іспанських, німецьких і французьких фільмів, тому що там, напевно, кожен п'ятий знімає. І щось робить, якось пов'язане, і тримає світло, носить каву. Які там теми переважають? Люди прагнуть знімати комедії, але їм не дуже вдається. Дуже часто, оскільки короткометражний фільм порівняно з повнометражним можна зняти за невеликий бюджет, обирають тему між, міжлюдських стосунків, де можна зіграти на акторській грі, якихось поворотах.
Оцінювати якість фільмів будуть у кількох номінаціях. Це найкраща режисура, найкращий сценарій та гран-прі. Оцінки виставлятиме міжнародне журі, одним з членів якого – директор Лондонського фестивалю короткометражок Філіп Ілсон.
But I'm looking forward to watching the films, uh, the international shorts.
Я з нетерпінням чекаю переглядів, уже переглядав програму із тих фільмів, які ми будемо дивитися, бачив лише кілька.
Um, I've been through the programme and I've only seen uh, one or two of the films, so it's going to be excellent as well from our festival in London.
Думаю, це буде незабутній досвід. Також представлю найкращі британські короткометражки, які будуть цікавими для перегляду.
Uh, it's a kind of best of selection and award winners.
Нагадаємо, що фестиваль короткометражок «Візарт» заснований практично на волонтерських засадах. Жодних матеріальних нагород його учасники не отримують. Організатори заходу визнають, головна їхня мета – відновити в Україні кіноіндустрію.
Далі у новинах спорт. Львів'яна Леся Леськів виборола золото командного чемпіонату Європи із кульової стрільби. Наші гвинтівочниці були найвлучнішими на дистанції п'ятдесят метрів. Українки набрали ж стільки балів, як і німкені, але обійшли їх за додатковими показниками. У цій же дисципліні ще, але в особистому турнірі, одне золото Україні принесла Наталя Кельниш із Дніпропетровська.
Причому Наталія Кальниш в особистому турнірі повторила рекорд світу та Європи. Вона набрала п'ятсот дев'яносто сім очок. Срібну призерку чемпіонату Європи німкену Рамону Геслер вона випередила на два пункти, а бронзову Катю Вереш із Угорщини на чотири. У командному турнірі тріо Наталія Кальниш, Ольга Голубченко та Леся Леськів, як і німкені, набрали тисячу сімсот шістдесят сім очок, на три пункти менше в збірної Польщі.
Оформили новачка Львівські Карпати, дозаявили півзахисника Дмитра Льопу. Він виступатиме за зелено-білих на правах оренди. Права на футболіста належать Дніпру. Дебютувати за Карпати Льопа зможе уже завтра, двадцять сьомого липня, коли львів'яни удома прийматимуть столичний «Арсенал».
Дмитро Льопа у Карпатах доповнив групу футболістів Дніпра, які в попередньому сезоні виступали за Кривбас. А ось Павло Ксьонз може покинути Львів. За інформацією ЗМІ, він близький до переходу у харківський «Металіст». Клуби уже погодили умови особистого контракту. Залишилося лише футболісту пройти медогляд і підписати особисту угоду. Щоправда, за день до матчу із «Арсеналом» Ксьонз тренувався разом із іншими карпатівцями.
Дострибнув до срібла. Львів'янин Дмитро Дем'янюк посів друге місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, що триває у Донецьку. Він відзначився у стрибках у висоту, його результат двісті двадцять п'ять сантиметрів. Ще один представник Львова Віктор Шаповал четвертий, його результат двісті двадцять сантиметрів.
Дмитра Дем'янюка перевершив екс-чемпіон світу Юрій Крімаренко із Бердичева. Результат переможця чемпіонату України – двісті двадцять вісім сантиметрів. У бізі на три тисячі метрів з перешкодами бронзовою призеркою національного чемпіонату стала львів'янка Оксана Райта. Слідом за нею фінішувала її землячка Юлія Кухар. Донецький турнір є заключним етапом відбору на світовий чемпіонат, який у серпні відбудеться у Москві.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини з понеділка. Вдалих вихідних.